Самотність, біль, розлука і терпіння. Це все, що зараз маєш у житті. Так хочеться від близьких розуміння, та ти його не можеш віднайти. Твоя родина теж не розуміє, і цим лиш рани серцю завдає. Та іскорка надії ще жевріє на те, що шанс у тебе іще є. Тож ти послухай голос свого Бога, що промовляє тихо до душі. Моя дитино, це твоя дорога, благословена буде у кінці. Ти зараз йдеш і виходу не бачиш. Твій горизонт у повній темноті. Й ти, опустивши свої руки, плачеш. Не бійся, дочко, я скажу тобі, цей шлях важкий, та ти його здолаєш. Ще трішечки, дитино, потерпи. Для тебе план свій ідеальний маю, але спочатку все ось це пройди. Господь залишив. Думаєш ти часто, наносить ворог невимовну біль. І ти неначе в клітці бідна пташка, терзаєшся всередині своїй. Ти думаєш, чому це допускаю? Напевно, я тебе вже не люблю. О, ні, дитя, люблю. Я просто маю свій план для тебе. І лише тому я дещо неприємне допускаю. Та все по плану, дороге дитя. Не думай, що тебе за щось караю. Для мене ціна є душа твоя. Тож підійми опущені руки і з вірою у небо подивись. Там той, хто перетерпів тяжкі муки, хто в час недолі до Отця молився. А те, що зараз у житті проходиш, і той тяжкий і болісний тягар, і те, що порятунку не знаходиш, як за ударом сиплеться удар, я все це знаю. О, дитина мила, мені довірся, я тебе веду. В той час, коли не стане зовсім сили, тебе на своїх крилах понесу. Не плач, дитя, я плани свої маю. Тож дочекайся ти до того дня, коли душа немов зоря засяє, коли звершиться воля вся моя. Тебе люблю, про тебе пам'ятаю, благословив і ще благословляю.